Чоловік мій таке видумав, що я кілька днів ходила сама не своя. Я дізналася правду і от тепер думаю, чи говорити йому, що я все знаю. Ми з Орестом живемо вже 15 років разом, іначе все у нас добре, але все ж я маю інколи питання, коли він запізнюється з роботи. Оксано, ну що ти, наче маленька, та з друзями засидівся, та з колегами на футбол пішли, ти чого? На роботі завал і мусив затриматися. Хоч все виглядає дуже логічним, але питання у мене таки виникають, і я не раз і не два телефон тайком перевіряю та одяг обдивляюся. Я з роками не молодію, а Орест тільки набувається якоїсь чоловічої мужності. Він не був таким гарним, коли ми тільки почали зустрічатися, а я навпаки. Чому життя отак повертається? Я б теж хотіла лише молодіти з часом. Так от, може, я й ревнива трішечки, але ж це все не можна отак пустити на самоплин. Отак одного разу прокинешся, а чоловіка поруч вже нема, і що, отак все життя забути? І ось останнім часом чоловік почав приходити якийсь сумний, задуманий, їсть і наче смаку не відчуває та в вікно дивиться. Оресте, щось сталося? Питаю я його. Та ні, каже, і так останній склад тягне, наче й хоче мені щось сказати, але не знає як. А я вже вночі спати не можу. Та все думаю, що ж сталося останнім часом, наче все як завжди, ні діти не приносили ніяких сюрпризів, і я теж останнім часом не сварилася з ним. Що ж то має бути? На наступний день знову він якийсь відсторонений. Що сталося? Кажи, питаю я його. Та розумієш, та що тобі казати? Я вже таке не витримала і давай телефонувати до свекрухи. Мало що може бути, може вона щось знає та мені скаже, може він до неї приходить їсти, чи вона щось бачила. Але свекруха запевнила, що говорила з сином тиждень тому і не знає, що з ним таке, підозрілого теж нічого не бачила. Я вирішила на вечір приготувати його улюблену їжу – котлети з гречкою, пішла в перукарню, пофарбувалася і постриглася. Про всяк випадок, розумієте? Все отак виклала на стіл, любесенько на нього дивлюся, а він відкладає виделку і каже, що немає апетиту. До котлеток? Вже каже, що сталося, бо я більше не витримаю. Я вже не планувала відступати. Орест тяжко зітхнув. Подивився в вікно, подивився на мене і каже: «Розумієш, Оксано, мені бракує спілкування».
Якого ще спілкування? Мені аж ноги затерпли. Людського. Розумієш, друзі мене кличуть то на рибалку, то на гриби, а я лиш біля тебе сиджу і все. А я ж людина. Господи, я від щастя засміялася. То ти хочеш на рибалку? Та йди, Боже, яке щастя! Я чоловіка обійняла і мало не літала по хаті. Рибалка. Хто б подумав, що через якусь рибалку я себе буду так гризти. Я йому на ранок і котлетки спакувала, бутербродів наробила, все гарненько упакувала і ще й чмокнула та побажала щасливої дороги. Сама так тішилася, як мала дитина, що все у мене в родині добре і життя прекрасне. Стала я чоловіка чекати з рибалки та й виглядаю у вікно. Під'їхала машина, побачила я, що то Орест зі своїм другом речі вивантажують та регочуть. Ти так добре придумав з цією мовчанкою, регоче Орест, моя навіть не згадала, як минулий раз по нас їхала. А то, моя теж нічого не підозрює, головне, що всі щасливі і ми від них відпочили. І от я така стою і не знаю, що я маю йому зробити. І як себе не видати, бо я вже себе ледве стримую. Підпишись, підтримай українськомовний контент.